Привіт всім, мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи Live канал. І на цьому каналі я обіцяв, коли робив розпаковочку на основний канал посилки від Daken Howlett, зробити ще й розпаковочку оцих кіндерів Маріо, які також були в посилці, яку прислав Daken Howlett. Давайте подивимось, що тут у нас є. Я вже до цього відкривав, показував фігурочки, які стоять у мене на поличці вгорі наді мною. Зараз ми обережненько розпакуємо оцей девайсик і подостаємо ці яєчки і подивимося іграшки. Подивимося іграшки, які тут є. Звісно, ми не будемо їсти шоколад. Зараз я поділюся зі своїми рідними, але іграшки цікаво подивитися. Так, значить, отут у нас іграшка, а отут, здається, цукерка, да? Якось так. Я не помиляюся. Розкриваємо усі три штучки і будемо зараз дивитися. Ну, цікаво, що в мене зараз піде на поличку. В той раз доволі цікаві були штучки, доволі незвичні. Так. Мабуть, іграшки оце, да? Оце, де папір. А оце цукерки, бо вони однакові. Так, відкладаємо. Ну, давайте дивитися. Перша. Kinder Joy. Kinder Joy. Дивимось. Так, відкриваю. О, клас! Тут справжнє Лего, дивіться, справжнє Лего і, до речі, дуже крутий. Зараз ми спробуємо, якщо вийде це зібрати зразу. Так, тут є інструкція, як це збирати, як воно повинно виглядати. Це у нас два... А, так воно дуже швидко збирається. Клас! Взагалі, це елемент, так, а ну ви бачите? Ага. Блін, так воно засвічує. О, ось ви бачите, дивіться. Це елемент грибочок, елемент, значить, ящичка з Маріо і самі цеглинки. Клас, виглядає дуже круто. Так, вообще клас. Оце прям додам туди, дуже класно буде стояти. Прикольний, прикольний моментик. У мене там є, здається, голова Маріо. Ну, зараз ми подивимось. Давайте подивимось всі, що є зараз. Іграшки. Відкриваємо другу. О, теж грибочок від Маріо. Клас, та це взагалі прикольно. Я так зберу цілий перший рівень Маріо з самими головними героями. Знову книжечка. Беремо. Так. Ні, здається, ось отак. Ага. Ось отак воно працює. Так, ану, бачимо. Ось. Бачимо. І це як, знаєте, крючочок щось вішати. Це він приклеюється отут, і тут можна вішати там, ну, якусь, я не знаю, серветку, або, то, знаєте, так, посуд коли там, або що. Отака штука. Або, ну, щось повісити, таке, що може тут вісити. Це така, ну, вішачка. Ну, прикольно, слухайте. Мені подобається в тому плані, що воно буде гарно і на поличці в мене стояти. Не обов'язково робити з нього вішечку. А може, щось придумаю, буде на ньому висіти. Погнали далі. О, так, а щось подібне зараз подивимось. Тут у мене голова Маріо, і це, здається, ото те, що, як мені казали, надягати на олівець.
Це те, що у мене було. Тільки воно трошки і по-іншому виглядає, іншого кольору. А можливо, це щось інше. Так, то також воно збирається з двох штук. Ні, ну воно схоже на те, але мені здається, це щось інше. Тільки треба знайти, як його правильно зібрати. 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 Як же ж тебе правильно зібрати? Коротше, ось, дивіться, це теж обличчя Маріо. Воно збирається, там ставиться ще така гумова штука. А ну, давайте дивитися. Ага, туди, да, це якраз для олівця. Да, намальована ця штука, якраз туди вставляється оця гумова штучка, щоб надягати це на олівець. І на олівці буде така голова Маріо. Ну, я думаю, от такі картинки, значить, цеглинки, голова Маріо, голова Маріо, і, верніше, і ще одна коробочка, цеглинка з грибочком. Отак оце виглядає. Давайте подивимось, можливо, що у мене там було. Так. Да, у мене також була ось трошки інший грибочок. То буде до додатка. Ось до цього грибочка, бачите? Вони різні. Більш-менші і різні, ну, по своєму призначенню. І в мене там були ще отака голова Маріо, от схожа, да, тільки іншого кольору. Тільки дивіться, в чому прикол. Тут Маріо, а тут дивіться, а тут Луїджі. У мене тепер повна колекція зібрана і Маріо, і Луїджі. Тому і задні панельки різного кольору. Різного кольору у Маріо і у Луїджі. Прикольно, дуже круто. Слухайте, ну мені сподобалися ці іграшки, вони дуже там стануть на паличку, дуже в тему будуть. І якраз це прикрасить і наш канал, да, і мій канал, і, в принципі, прикрасить цю ретро-студію. Daken Howlett, ще раз тобі дякую. Дякую за таку круту посилку, за такі круті сюрпризи. Мені було дуже приємно, дуже тобі вдячний. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ну і побачимось в наступних роликах. Всім пока.